Всім привіт, друзі, добрий ранок. Та ви на моєму каналі I am Liza Rainbow. В когось ранок, в когось день, в когось вечір, в когось ніч. Але в мене зараз 10:42. Я тільки встаю з ліжка. Чому? Тому що вчора був Новий рік, звісно, всі до 2 часов ночі ніхто не спав. І сьогодні треба було відновити енергію, як так сказати. Вже у нас ранок, вже відновилась енергія наша вся. І вже я, як я собі писала цілі на 2025 рік, їх стараюсь виконувати з сьогоднішнього дня. Давайте я зараз зачитаю вам, або, ну, давайте я швидко зачитаю вам ці цілі. Так. До речі, я підписалась на класний телеграм-канал, але не буду про нього казати, що я там роблю. Там, коротше, можна писати естетичність, про естетичність. Так, я зараз вам напишу, де я це скидала. Коли це робила? Ні, це не скажу, коли я це робила, і постараюся глянути. Знайду вам, друзі. О, я мамі скидала свої цілі. Слухайте, друзі. Мої цілі на 2025 рік. Мої плани на 2025 рік: вийти на кращий рівень навчання, краще вчити французьку мову, робити естетику, розмовляти тільки українською мовою, відсвяткувати день народження моєї мрії 12 років, переїхати на будинок мрії з сім'єю, купити папугу, заробити кнопку YouTube, знімати краще, якісно обробляти відео, купити айфон або камеру, займатися спортом, вийти на вищий рівень по бандурі та вокалу, записати пісню та кліп, схуднути, перейти на здорове харчування, любити себе, бути собою. Ліза, 11 років, 2024 рік. Дякую тобі. Ось так. Ну, давайте спробуємо виконати мої цілі. Спочатку мені подарували подарунок один дуже класний. Це постільна білизна. На Новий рік. І зараз я швидесенько зніму для вас розпаковочку подарунків на YouTube та застелю постільну білизну, а потім вже піду снідати. Так що давайте зустрінемось з вами трішечки пізніше.
Ліжко, як ви бачили по фото, я там вам десь вставляла. Тому шапку мені подарували. До речі, подарунки на рік можна подивитись в мене на каналі. Мали їхати на каток. Ми поїхали, але там кілометрова черга і просто немає смислу там стояти, мені здається, бо і куча людей, там просто не покататись. Там трішки ми пройшлись, там так воняє, очі розглядає, не їдьте після Нового року сразу на каток. Ми їздили на ВДНГ. І ще їхали туди не близенько, знаєте. Капець. Зараз я йду. Куди я йду? <laughs> Я йду в Аврору купити. Що купити? А мені треба для ніг таке, я буду робити вдома манікюр. Дещо там гель, щоб наростити. Ось так. Завтра йду в табір. Була в магазині в Аврорі. Купила, що мені треба було. Купила хліб, купила кетчуп. Знаю, що і звук, і камера погана, але вже як є. Іду додому, боже, капець, як холодно. Добрий ранок, друзі, та у нас вже влог мій закінчується, підходить к кінцю. Сьогодні у нас 2 січня. Та я вам кажу всім пока. Дякую за перегляд, всіх люблю, до нових зустрічей та чекайте нових влогів.